Привіт всім гравшим чи ні в Splinter Cell, і щоб не тягнути кота за те місце, де його тягнуть, одразу про розроб. Значить, Ubisoft New York робили гру The Drift. З назви можна здогадатися, що це гра про гоночки або дріфт, але ні, це гра про кіберпанк, про хлопця на ховербайку, який літає по футуристичному місці. Особливо нічим гра не виділялася. Звичайний шутан від третьої особи, окрім ствола головного героя, який модульний, що хочеш чіпляєш і отримуєш кайф від стрілянини. На жаль, далі концепту гра не дійшла і її викинули в смітник. Після цього нью-йоркську студію перетворили в монреальську. От такі ось перетворення. І посадили їх робити гру про Джеймса Бонда. Але розробка не пішла, гра не працювала, результат — ще одна гра в смітнику. І тут ще й Кодзіма готовий другий МГС, тому Монреалю дають задачу зробити відповідь МГС 2. Так тут ще й ліцензія на Тома Кленсі з'явилася. Як я зрозумів, він пише книги по всякій військовій тематиці, тому були взяті усі старі концепти The Drift і Агента 007, і почалась розробка. І рік після релізу МГС 2 виходить потрійні окуляри Сема Фішера. Ігра під назвою Розділення клітин Тома Кленсі. Дивна назва для дивної гри. Так що, власне, там по сюжету? Власне, минулий президент Грузії злегка так вибухнув за допомогою сепаратистів з Абхазії, і владу захопив якийсь камбаян Ніколадзе. Також його підтримали військові і цивільні, і щоб мій канал став злегка корисним, кажу так, що ось цей ось флаг Грузії з 1990 року по 2004. Так він виглядав не дуже. Скажу так, я думав, що це спеціальний відхід від реальності, як в МГС, але ні, в нас тут типу реалізм. А так як в світі гри 2004 рік, цифрові технології на висоті, і з ними під ручку йде шифрування даних якимось Ніколадзе, які під шумок увійшли в президенти, легше скривати свої реальні справи. Тому розшифрувати якусь інфу роками, а потім зрозуміти, що там лежить фото улюблених котиків, не камільфо. Тому Агентство безпеки США створило третій ешелон. Це розвідники, які ведуть розвідку, як не дивно, класичним методом – шпигунством. І в третьому ешелоні було створено спецпідрозділ під назвою Splinter Cell.
Sam, I can't believe you like
Але в підрозділом назвати його язик не повернеться, бо він складається з одного польового агента Сема Фішера, тобто головного героя.
good to see you.
Але він діє не один, також йому допомагають і інші агенти, але тільки дистанційно.
I checked NSA orientation is going well enough. Everybody's been real quiet lately.
Власне, брифінг йому проводить Ламберт, який, як я зрозумів з розмови Фішера, його знайомий.
Be better than good. New National has a brand new initiative for national intelligence operations bringing NSA largely unknown.
Після цього Фішер відправляють показати гравцю, що він може: дивитися на лампи, пригати, кувыркатися на місці, лазити по драбині, стати акробатом. Єдине, що я скажу, що анімаціями Сема не обділили. Він повертає голову за камерою, приземлення, танці на сітці. Єдине, що скажу, що через дивне назначення клавіш і що в навчанні не говорять, щоб взаємодіяти з замком потрібно нажати ЛКМ, при першому проходженні я тут застряг надовго. Також тут навчали ближньому знайомству з людьми. Яка ж тут Калова стрільба, в саме руки шатаються гірше від 47-го з першої частини, бо він і звівши приціл не може попасти. А також вчили ходити по какашкам птиць, які поїли битого скла. На цьому навчання закінчується. Саме знайомить з Уілксом, чи як я його називаю, снабжала, бо він буде завідувати шпіонськими прибамбасами. Після тренування отримуємо путівку до Грузії. Ламберт описує ситуацію, що агент Еліс Медісон працювала в кабінеті президента і вона просто зникла. На її пошуки відправили іншого агента, Вільяма Блостайна, але він теж зник, але на щастя в нього був датчик під шкірою, тому це повинно допомогти у його пошуках. Фішер задається питанням, що інформації замало, але Ламберт сказав, що знати більше Сему не потрібно. Викинули Фішера десь в Тбілісі. На початку нам потрібно зустрітися з інформатором, який знав дії Блостайна. Сем виліз біля складу, у якому повинен був інформатор. Єдина проблема була те, що хтось випадково курив біля випадково розлитого бензина і випадково підпалив склад і випадково почав швидко тікати на фургоні. Власне, знаходимо слегка розчавленого інформатора, і він говорить, що Блостайн винюхав, що Еліс знайшла якийсь документ і говорив, що він спричинить війну, і що в хаті Блостайна є ретранслятор його датчиків, і на цьому він злегка помер. Труп Ламберт наказав залишити в вогні, щоб не прийшлося пояснювати його сім'ї, де він зник. Власне, на хаті Блостайна бачимо якогось чоловіка, який говорив з якимось Грінько. Вимикаємо обох охоронців і, щоб це все виглядало правдоподібніше, кидаємо йому бутилку водки. Знаходимо транслятор і розуміємо, що Блостайн зараз десь у поліцейському участку, тому тепер потрібно проникнути в нього, і бачимо сценку, чому не можна пити. Ти впадеш в безтямство, а людей, які біля тебе розстріляють шпіон в чорному латексі. Власне, діставшися морга, бачимо агент з вирізаними підшкірними датчиками. Отож тепер потрібно дістати записи камер спостереження. Власне, і тут нічого складного. Вирубаємо охоронців і підключаємо Грімсдотір, хакервумен, яка, на жаль, не допомагає грати в доту. І підкатуємось в наступну місію. І на новинах пройшла новина, що Грузія підвищила кількість військового спорядження та техніки, а американські шпіони віднайшли таку інформацію, яку Ніколадзе хотів скрити. І як завжди, політикам щось підлизують по телевізору. Так ось, на записі з морга був якийсь В'ячеслав Грінько, і іменно його люди вбили агентів і були у думі Блостайна. А також він тісно пов'язаний з інформацією, яку знайшла Блостайн. А також, на щастя, в нього буде зустріч з Ніколадзе в Міністерстві оборони Грузії. А завдання саме підслухати цю розмову. Пустившись на парковку, знаходимо водія Грінько. І з довгої розмови розуміємо, що Гринько повинен зустрітися з канадцем Філіппом Маасе, який типу хакер, який має доступ до комп'ютера Ніколадзе. Навіщо вони зустрічаються, водій звичайно не знає. Також підглядаємо за сценкою під назву для свого улюбленого президента.
I thought the kitchen was closed.
It's a special order for Colonel Kobaishvili.
Ah, excellent. <laughs> May I?
Please.
Thanks.
Thank you.
Так як во дворі міністерства лазерний захист і вийти підслухати, що там говорить Гринько, неможливо, вимикаємо охоронну систему, і тепер потрібно знайти якогось генерала, бо на його оки запаролена двері. Власне, бачимо, як Філіп і Гринько знайшли в стеклянний ліфт, і це ідеальний момент, щоб підслухати їхню розмову. Виявляється, що Гринько — це лише інструмент, а Філіп розробляє методику, тому крові на його руках немає. Але нам потрібно більше доказів, тому пробираємося в офісі Ніколадзе. Боже, під такий ембієнт тільки в хорори грати. І чисто шпаонівським методом проникаємо в офіс Шоколадного. І в його комп'ютері знаходимо, що армія розкидана біля границі з Азербайджаном, і вони готовлять напад на територію країни. І найважливішому моменті Фішера палять. Але солдати настільки професійні, що прочекали усі кутки, крім того, де сидить Фішер. У мене з'являється ще більше аналогій з хорорами на Unity. Додивляємось інфу з комп'ютера і розуміємо, що його ДРГ ще й азербайджанців убивали. Але казати більше Ламберт відмовився, сказав, що Фішер подивиться новини. А в новинах стає відомо, що Грузія напала на Азербайджан, але США підсуетилася і її військові вже відбивають захоплені поселення. А сам Ніколадзе... А що він? Він просто зник, записуючи повідомлення, де всіх обсірає. А ще залишила одна група в Каспійському морі, яка засіла на нафтовидобувній вишці. І з цієї вишки засікли сигнал, який йшов в президентський палац в Грузію. Але чогось Фішер замерз і закляк на місці. Лікується це тільки перевантаженням останнього сейва. Вантажимось і обходимо це прокляте місце. І поцики вирішили замість того, щоб вбити Сема, підірвати платформу. Але Фішер не засмутився, бо це відкрили йому пілон. А також Сем знайшов щастя для всіх американців. Нафту. Ось повзеш тут по нафтопроводу і тобі в голову лізуть дивні мислі. А якщо стрільнути, то пари нафти вибухнуть? А іншої відповіді я тут і не чекав. О, це світло в кінці тунеля. А ні, це проход у нову місію. Власне, бачимо якогось мужичка з кейсом і охороною. Фішеру ж потрібно пройти за ним і зрозуміти, куди він несе цей кейс. А так як військові США не особливо знають про існування третього ешелона, надіюсь, говорити і про самого Сема немає сенсу. Ще б міліметр, і Сем вже летів вниз. Але після того, як охорона того самого челика почала обстрілювати комп'ютера, Ламберт сказав, що потрібно швидко здобути його кейс. І Фішер би не встиг наздогнати його, якщо б не подарунки у виді ракет по гвинтокрилу.
Ось це ось бубухи, аж в глазах побіліло. А так як всі відходи з платформи більше не існують, то нашому чувачку залишилося тікати кораблем, а його охорона почала відстрілювати невидимих ворогів. Припиняємо страждання охоронців, і ось цей чувачок тікає від Сема, але від нього не втечеш. Хапаємо його в тісні латексні обійми, допитавши його, розуміємо, що він лише кур'єр і навіть не знає, куди везе кейс. Єдине, що він знає, що це пов'язане з проектом ARK. Власне, нам він більше не потрібен, тому беремо і даємо йому можливість покупатися. Я сказав, даємо можливість покупатися. О, ну так на раз. Ось бачите, скільки бульбашок він собі напускав. І тепер можна взяти кейс. А ось що за проект ARK, ми дізнаємось коли? Правильно, через колись.